Сильний дуже вітер. Поїхали до Ясної Гури. Я зараз буду дуже швидко їхати. Ззаді мене Рено автосалон. Це така об'їзна дорога, можна сказати. Ці кросівки купив собі за скільки? За 200, за 180, здається, злотих. А Пума фірмова, а в іншому магазині, такому замодному, вони коштують двічі дорожче. Так що от так. Така різниця величезна просто. Говорив Віталіка знімати відео теж. Він купує собі камеру і буде знімати так само блог. Кажу, Віталік, знімай, звісно, чому б і ні? О. Все. Зараз я їду набагато швидше. Друзі, дякую, що пишете мені коментарі. До нових зустрічей, па-па!